Здравствуйте! Рада всех приветствовать на нашем проекте «enFASE». И сегодня у нас в гостях Яна.
Всім привіт! Мене звати Яна, і я дуже вдячна Олександрі за запрошення і цю можливість приєднатися до цієї розмови і розказати трішки про себе і про свій досвід тут. Да.
Расскажите про ваш досвід интеграции в Норвегии.
Добре, розкажу трішки свою історію, як я потрапила в Норвегію, коли її. Я приїхала до Норвегії в минулому році, в березні. Я отримала колективний захист також вже в кінці квітня. Як більшість вас теж, хто мене слухає, мабуть, у вас теж схожа ситуація. Тобто спочатку ви отримуєте колективний захист, і потім ви отримуєте доступ до інтеграційної програми. Я чекала на свою інтеграційну програму 6 місяців. Я знаю, що є випадки, люди чекають рік. Інколи це може бути навпаки дуже швидко, буквально тиждень-два, і люди отримують місце в школі, наприклад. Я б хотіла тут на цьому етапі, щоб я б дуже хотіла порадити з власного досвіду. Якщо ви чекаєте на інтеграційну програму, ви не знаєте, коли вона почнеться, тому що навантаження на систему дійсно величезне, дійсно українців дуже багато зараз, і, можливо, в деяких моментах система просто не справляється забезпечити всіх вчасно цією послугою, тому я дуже раджу, не втрачайте цей час. Повірте, якщо ви почнете хоча б базово вивчати норвежську мову, а ресурсів для цього зараз, повірте, є безкоштовних, особливо для українських біженців, дуже багато. Ви можете подивитися, Каренце пропонує ці курси безкоштовні А1, А2 для українців. Просто пошукайте трішечки на ресурсах, в групах українців, в Facebook, наприклад, запитуйте своїх знайомих, які вже, наприклад, уже тут пройшли цей етап, да, тому що це все вже все-таки досить довгий період відбувається. Не втрачайте цей час. Почніть хоча б базові речі і повірте, потім, коли ви прийдете в школу, вам буде настільки легше влитися в це. Ви зрозумієте, що все класно, у вас іде, відповідно, що це буде абсолютно інша ситуація для вчителя, тому що вчителю буде також набагато легше, він побачить, що є мотивація, що є бажання вчити, і це вже буде зовсім інший рівень співпраці на зовсім іншому рівні, звісно. А далі, так як стандартна програма, здається, трішечки міняється воно з часом для кожної інтеграційної, відповідно до умов, які є. В мене було, що після півроку саме такого поглибленого вивчення мови, тобто це 5 разів на тиждень в школі, в нас було наступний етап, це так званий språkpraksis, тобто мовна практика. В організації, підприємстві 2 рази на тиждень.
Як відбувається цей процес, або принаймні як він відбувається у мене, найчастіше надається місце практики або пропонує НАВ, за яким ви закріплені. Але, скажімо так, на всіх місця не вистачає ресурсу НАВ для знайти всім місце, яке б вам подобалось, теж не вистачить. І, звісно, тут, перш за все, ваша відповідальність, мабуть, також пошукати можливі ці місця для практики, да? Те, що вам дійсно цікаво, проявляти ініціативу або дійсно підказати, можливо, або запитати вашого куратора в НАВ, сказати, якщо ви, наприклад, не можете зв'язатися з цією організацією або підприємством, щоб вони вам допомогли встановити цей контакт. Тому що якщо просто сидіти і чекати, що вам дадуть хороше місце для мовної практики, ну, навряд чи вам сподобається це місце, то принаймні буде, можливо, не настільки актуальним вашому досвіду, який був у вас в Україні, професійному і особистому. І повірте, якраз оцей етап мовної практики – це якраз, от, мабуть, один з найважливіших в цій всій інтеграційній програмі. Особисто, ну, принаймні так було з мого досвіду. Мені дуже пощастило з місцем мовної практики. Це була Frivillig Organisasjon, тобто волонтерська організація некомерційна. Вони займаються якраз також інтеграцією біженців. І це був колосальний досвід як мовний, та, це була прекрасна практика, і відповідно, що це був прекрасне місце для того, щоб отримати нові контакти, розширити свою мережу контактів, звісно. А я думаю, що вже всі чули про те, що в Норвегії це найголовніша річ – мати цей network, як він називається, тобто оцю мережу контактів, коли ви знаєте багатьох людей, вас багато знає, коли ви розповідаєте про себе, хто ви, що ви, в чому ви дійсно професіонал. І от така ще маленька порада, тому що я знаю, що, ну, скажімо так, в нас ментально не дуже прийнято типу хвалити себе, розказувати, що от ми там дуже хороші професіонали, але це нормально, якщо ви дійсно хороший професіонал, якщо у вас є класний досвід, будь ласка, розповідайте про нього. Якщо ви про це не розповісте, ну хто про це може знати? Люди, скажімо так, не телепати, щоб це знати. Тому не бійтеся, якщо вам пропонують якусь, можливо, навіть якщо ви не впевнені, що от вам запропонували вдале місце для практики, спробуйте, сходіть тиждень-два, ні, будь ласка, або поговоріть з куратором, щоб вам знайшли інше місце, або знайдіть самі, спробуйте. І насправді я була дуже приємно здивована, наскільки оця культура волонтерського руху, благодійних організацій, наскільки вона сильна, наскільки це просто величезна частина культури і суспільства І взагалі, і наскільки це вони відкриті до співпраці, наскільки вони хочуть і допомогти, і навчити. Да? Тому насправді можете просто подосліджувати, знайти реєстр благодійних організацій, добровільних в Норвегії, просто почитати, можливо, якийсь напрямок з якоїсь організації для вас близький. Зв'яжіться, будь ласка, з ними. Подивіться, зайдіть на їхню сторінку Facebook або їхній сайт, подивіться, які вони зустрічі організовують, які активітети. Прийдіть, познайомтеся, тому що це просто неймовірно крута можливість розширити свій network і свою мережу знайомств, через яку потім можна знайти і роботу, друзів, і взагалі дуже класно поспілкуватися, відповідно, дуже класно попрактикувати свою мову. Так, ну, це те, що про practice, да. І далі потім все теж залежно від по-різному буває, тому що в мене рік моя програма була, вона закінчилася ось в кінці серпня, і вже з вересня я знайшла роботу. Тобто це так вже я Це було якраз моя професія і мій досвід, він зараз відрізняється від того, чим я займаюся зараз в Норвегії, тому що і це якраз саме завдяки оцьому мовній практиці в цій добровільній організації я отримала просто неймовірний досвід.
Як ви отримали роботу?
Це мене дуже сильно надихнуло. Я побула в цих процесах зсередини, зрозуміла, як це функціонує, зрозуміла, що мені це дійсно дуже подобається, і я б дуже хотіла цим займатися далі. Тому, і, відповідно, ще одна з таких порад – бути дійсно ініціативними на цих місцях. Тобто не сприймати просто це як практику, на якій ми просто прийшли відсидіти, тому що це так потрібно, посидіти там кілька годин, бо так вимагає НАВ. Будь ласка, якщо ви покажете, що ви хочете щось робити, що ви ініціативні, що у вас є бажання, повірте, потім ваші ж колеги, ваш керівник із цього місця практики, він однозначно потім або у вас буде можливість залишитись там на роботу, якщо в них є можливість така, да, в них є відкриті вакансії, або це буде прекрасна людина, яка вас порекомендує потім, коли ви підете, наприклад, кудись іще, або, наприклад, він вас може навіть порекомендувати комусь із своїх колег, як хорошого спеціаліста, якби він побачить, як ви працюєте, да, як вашу роботу, вашу мотивацію. Так було в мене. Мій керівник, він порекомендував одному з своїх теж колег в іншій організації мене на одну з посаду, там відкрилась посаду, я ходила на інтерв'ю. І також це була інша порада від уже моїх теж друзів, з якими я вчилася в школі. Тобто теж дуже важливо підтримувати цей network також всередині, скажімо так, вашого в школі, ваші однокласники, да, ваші друзі, ділитися контактами, запрошувати до одного. Якщо хтось запитувати, давати контакти теж ваших друзів. Да? Тобто максимально от розширяти ці всі речі, бути відкритими до цих можливостей.
Ну і, звісно ж, якщо, ну, звісно, що перш за все для цього потрібна мова, так? <laughs> Я ж кажу. Тому дуже важливо саме сфокусуватися на норвезькій мові, шукати будь-які можливості, які є, навіть не зважаючи, які у вас плани тут залишитися, повернутися в Україну. Я раджу все-таки сприймати як оцей безцінний досвід і взяти цю можливість вивчити іноземну мову безкоштовно, з таким зануренням в суспільство, да? І вивчити її, і, відповідно, зануритися в суспільство, всі ці якісь, да, трудові стосунки, стосунки в освітній сфері. Просто взяти найкраще ось це і, можливо, потім перенести це далі в Україну, да, поділитися цим досвідом, зрозуміти, де от тут краще і чому варто було повчитися. Все-таки дійсно сприймати це, перш за все, як якусь дійсно класну можливість в житті, а спробувати щось нове, вивчити іноземну мову на такому рівні, я думаю, що з таким серйозним зануренням і заглибленням. Да. І, як то кажуть, в більшості випадків, звісно, що все в наших руках. Головне – мотивація, бажання, енергія, і все буде. Я думаю.
З якими варіантами практики ви знайомі?
Ну, якщо ми говоримо про мовну практику, то звісно, що це можуть бути різні варіанти, які не пов'язані, наприклад, з вашою професійною освітою або вашою освітою. Але я знаю з мого власного досвіду, найкращі варіанти, найцікавіші були ті, які люди знаходили відповідно самі. Да? Тобто, коли людина знаходила цікаве місце, зв'язувалася там з організацією, підприємством, тому і відповідно узгоджувала це з НАВ, тому що на це теж також дає згода НАВ, і вони отримували там своє місце практики. Найчастіше, найпоширеніші, скажімо так, які пропонує НАВ, це, звісно, дитячий садочок, школа, інколи сікіхус, ну це так в загальному. Але все ж таки я раджу дійсно трошечки проявити тут ініціативу, пошукати самому варіанти, спочатку, можливо, по вашому професійному напрямку. Також, звісно, зверніть увагу, так як я вже казала, на добровільні організації волонтерські. Їх дійсно сотні, сотні з дуже різними напрямки. Є дуже загальні, є дуже конкретні, інколи які можуть бути, наприклад, дуже релевантні вашому досвіду професійному, тому що вони можуть просто, наприклад, в медичному, або це пов'язано з дітьми. Тобто дуже інколи навіть з технічними речами, я знаю, що є цікавий зараз новий проєкт взагалі про архітектурний, скажімо так, добровільний, який можна піти повчитися. І це неймовірно крутий старт для того, щоб, по-перше, вивчити мову, да, допомогти собі в цьому мовній практиці, відповідно, що знайти нові знайомства і, відповідно, отримати оцей плацдарм для подальшого розвитку, а можливо навіть і залишитись працювати в цьому місці, якщо це буде можливість. Повірте, таких кейсів є дуже багато. У мене є багато знайомих, які почали практику в цих місцях, наприклад, в школі, в садочку навіть, тому що в них є відповідний педагогічний досвід, вони залишились там працювати на повну ставку одразу після практики. Я вважаю, що це неймовірно класно, неймовірно круто, коли люди знаходять. І ще одна порада.
Просто пробуйте. Не підійшло вам це місце, ви можете сказати: "Ні, на жаль, я тут не я не відчуваю тут себе добре, я б хотіла спробувати щось", спробуйте різні варіанти, тобто це не якийсь прям вирок, що ви повинні там, там-то, там-то. Трішки більше ініціативи, трішки більше бажання, і все складеться. Просто беріть всі можливості, які дають. Можливостей Норвегія дає дійсно дуже багато, тому, будь ласка, просто дивіться в групах, створюйте групу разом зі своїми однокласниками, друзями, кого ви знаєте, діліться цією інформацією, зустрічі онлайн, офлайн, в організації, або це, наприклад, буде в школах. Беріть ці контакти, знайомтеся, не соромтеся, розповідайте про себе. І я ж кажу, це вже просто вже буде дуже класний старт і одна з таких, ну, дійсно важливих ключових моментів для інтеграції тут. Ще маленьке скажу про, я теж як мама, мій син також тут навчається вже в звичайній школі. Він почав в школі мутак класі, і зараз він перейшов в звичайну школу. Те, що я розумію, що теж більшість, це, звісно, хто приїжджає, це родини із дітками. Звісно, що це важкий теж процес, але просто я б хотіла теж порадити, якщо діти будуть бачити, що у вас є мотивація теж вчити мову, що у вас є бажання зрозуміти, да, отримати цей неймовірний досвід. І просто уявіть собі, наскільки це неймовірний і крутий досвід для ваших дітей. Вивчити мову, а дітям це завжди легше, ніж дорослим, однозначно. От поринути це в суспільство, зануритись, побачити ці принципи, а Норвегія, ви знаєте, наскільки вони класні в плані того інтеграції дітей, да, слухати їхні потреби, да, допомагати їм розвиватися, розвивати їхні сильні сторони, да, без пресінгу, без нічого. Мені здається, що це просто неймовірно крутий досвід. Якщо його дійсно сприймати так, а не муку якусь, <laughs> можливо, сам, да. Дійсно, що інколи важко, але якщо ви разом будете з дітьми сприймати це як якусь дійсно дуже класну можливість, яку ви хочете взяти, яку ви хочете надихнутися, да, і перенести потім в подальше своє життя там, і в Україні, якщо ви повернетеся, або залишите тут, тобто це різні варіанти. Але дійсно беріть все, тому що можливостей дуже багато, аби було, як то кажуть, бажання. <laughs> Так. Угу.
Супер, Яна, спасибо, что вы сегодня к нам пришли.
Дякую за